Показую вам дві найпопулярніші і найпростіших стінки смоків на вулицю на нюці. Перша дефолтна. Треба вирівнятися по ось е, цій лінії на вантажівці, а далі кинути два поспіль смока за допомогою jump throw. Перший кидається ось в цю крапочку, а другий в лівий нижній кут цього вікна. Два простих jump throw. Попросіть, щоб тімейти кинули прямо вам в ноги ці гранати, щоб ви їх кинули прямо максимально одночасно. І тоді ви отримуєте на вулиці ось таку дефолтну, хорошу, якісну стіночку, під яку ваші тімейти можуть пройти в секрет. Не забувайте про перший смок. Смок на крос, кидає його той, хто біжить на вулицю безпосередньо. Йому для цього треба смачок, і бачите, ось цю частину паркана. Ви цілитеся, щоб приблизно ваша граната ударилася в його середину. Так, ну для цього треба підняти приціл вище і на ходу, отак от ви йдете і в певний момент відпускаєте. Суперточність тут не потрібна, головне, щоб він закривав якомога більшу кількість кутів для захисту, щоб ви могли просто пробігти за червоний ящик.